Встала і другою ногою зразу стала. Раз, умнічка, і на мене сперлась. Через ніс, видихай через рот. Хороша. Все добре.
Yes.
Відпускай е, тіло, тіло розслаб. Вдих, глибокий вдих через ніс.
О.
І видихай через рот. Скидай.
О.
Клас. І ти її приймаєш. Ти приймаєш біль, ти приймаєш енергію, яка піднімається зі стоп в самому.
І дякую тобі, Оля. Я дуже рада.
Дякую тобі. <laughs> Можна обійнятися.
Я дуже рада. Ой, я тобі дуже, Оля, дякую. Це такий кайф, така.